На рахунок депутатів, <laughs> депутатики, е, я проти того, щоб вони йшли в окоп, бо вони, ну, не здари в окопі. Ну, вони без, ну, безполезні там будуть. І депутат, я за те, щоб вони трохи взялися за справу, бо ми все-таки демократична країна, і ми все-таки залежимо від парламенту дуже сильно. Наприклад, е, шановні депутати е, зробили закон по так званій декриміналі-, декриміналізації С З Ч.
Угу.
От, самовільно залишені частини. І з того часу збільшилась значно кількість С З Ч. Е, ну, це не тільки через них, це і через обстановку на фронті, через втому, через психологічний стан. От, але це просто полегшало. От, е, це все.
Ви про це попереджали в нашому ефірі, пане Андрію. Я дуже добре пам'ятаю, коли це рішення сталося.
Да, да. Ну, ми, ми, е, як це так, ви негодовали, ось, ось якось так у нас це було.
Угу.
Зараз, вроді би, все відмінило, але люди не повертаються. От, тому я проти того, щоб депутати йшли на фронт, бо безполезні. Я е, за те, щоб вони їхали на екскурсію тільки, от пофотографуватися, щоб вони відчули. От, е,
Більше відео дивіться на YouTube каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.